Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо з вами говорити про важливі речі. Діти, подивіться, це Петрик. Як виглядає Петрик? Він веселий, привітний, чистий та охайний. А як ви гадаєте, він завжди такий чистий та охайний? Так, бо він знає про важливі речі. Діти, а ви знаєте, які предмети потрібні, щоб бути чистим та охайним? Так, це мило, рушничок, гребенець, зубна щітка. Якщо ви будете користуватися ними, то будете здоровими. А як можна назвати одним словом всі ці речі? Так, це предмети гігієни. А як ви думаєте, для чого ці предмети гігієни нам потрібні? Вони допомагають людині стежити за чистотою свого тіла та залишатися здоровими. А Петрик нам нагадає, що це за предмети і для чого вони потрібні. Мило потрібно для того, щоб змити бруд, мікроби, що причиняють різні хвороби. Що ми миємо милом? Так, ми миємо руки, тіло. А як потрібно користуватися милом? Спочатку слід намочити руки, потім намилити їх і змити бруд водою. А після того, як помили руки, що потрібно зробити? Потрібно їх витерти. А чим витерти? Рушничком. А що ми робимо гребінцем? Так, ми розчісуємо волосся. Діти, так що потрібно робити, щоб бути чистими та охайними? Мити руки з милом, витиратися рушничком, розчісувати волосся. Діти, розкажіть Петрікові, що ще потрібно робити, щоб бути здоровим? Так, чистити зуби та робити ранкову гімнастику. Діти, пропоную пограти в гру, яка називається «Скажи лагідно». Мило яке? Запашне, гладке, кругле. Давайте скажемо ці слова лагідно. Запашне, а лагідно?
Запашненьке. Гладке, а лагідно гладеньке. Кругле, а лагідно кругленьке. А рушник який? Пухнастий, м'який, чистий. Давайте ці слова скажемо лагідно. Пухнастий, а лагідно пухнастенький. М'який, а лагідно м'якенький. Чистий, а лагідно, як скажемо, чистенький.
Пропоную ще пограти в гру. Що будеш робити?
Я вмиваюся, а потім запитує. А ти що будеш робити? А ви відповідаєте. Я буду вмиватися. Запам'ятали? Тоді починаємо. Я витираюся. А ти що будеш робити? Я буду витиратися. Я розчісуюся. А ти що будеш робити? Я буду розчісуватись. Я чищу зуби. А ти що будеш робити? Я буду чистити зуби. Я миюся. А ти що будеш робити? Я буду митися. Я роблю ранкову гімнастику. А ти що будеш робити? Я буду робити ранкову гімнастику.
Молодці, малята! А про що ми з вами говорили? Так, говорили про важливі речі. Предмети гігієни. А для чого потрібні предмети гігієни? Щоб бути чистими, охайними та здоровими. Діти, а що потрібно робити, щоб бути здоровим? Так, потрібно утримувати своє тіло в чистоті та робити ранкову гімнастику. А на цьому наше заняття підійшло до кінця. До нових зустрічей, малята!